Мої вітання! Якщо ви не знаєте, які приготувати закуски на новорічний стіл, тоді я вам в цьому допоможу. В цьому відео буде 5 рецептів смачних та дуже гарних закусок, які готуються всього з двох начинок. Уявіть собі, ви приготуєте дві начинки, а у вас буде 5 різноманітних закусок. Кожна з них буде мати свій смак. Тому обов'язково подивіться це відео, спробуйте та приготуйте ці закуски на свій святковий стіл. Вони будуть гарною прикрасою для вашого святкового столу, це я вам обіцяю. Починаємо готувати першу начинку. З першої начинки ми будемо готувати 3 закуски. Для приготування нам потрібно 7 відварених яєць. Яйця я натираю на дрібненьку тертушку. Готово, яйця натерті. Далі я беру 4 плавлених сирочки гарної якості, це обов'язково. І тримаю їх приблизно 1 годинку у холодильнику або навіть краще у морозилці, щоб вони були охолоджені. І також натираю сюди на дрібненьку тертушку. Додаю один великий зубок часнику або два, якщо полюбляєте дуже насичений часниковий смак. Також сюди я додаю 200 г майонезу і все гарненько перемішую до однорідності. Перемішуємо обережно, але гарно вимішуючи. Також обов'язково спробуйте на смак. Якщо вам буде не вистачати солі, то додайте обов'язково її. Також можна додати і трішки перчику, а на мій смак достатньо лише солі. Начинка готова, можна відправити її в холодильник хвилин на 20. Якщо у вас нема часу, то можете починати готувати зразу. Для першої закуски нам потрібен балик або грудинка, або шинка, або будь-яка широка ковбаса. На неї я викладаю декілька листочків салату. Зверху на салат я викладаю одну повну з горкою чайну ложку нашої начинки. Зверху на начинку я викладаю ще один лист салату і тепер згортаю все як кораблик. Щоб кораблик тримався, я беру сир-косичку і цією смужкою від сиру зв'язую все на бантик. Ось такий гарний та дуже смачний кораблик виходить. Дивіться, як це гарно прикрасить будь-який стіл. І, як бачите, готується за секунди. Дуже гарно виглядає та дуже смачно. Перша закуска готова, починаємо готувати наступну. Для другої закуски нам також потрібна ця начинка, яку ми приготували, і крабові палички. Необхідно 200 г крабових паличок. Їх також треба натерти на дрібненьку тертушку. Далі я беру нашу начинку із яєць та сиру і вологими руками формую із неї кульку.
Кульки формуємо однакового розміру і кожну кульку обкачуємо в крабових паличках. І в нас виходить закуска, яка має назву Рафаелло. Ось такі гарні рафаелки виходять. Формуємо таким чином всі, скільки вам потрібно штук. Це дуже смачно і також дуже гарно. Звичайно, перекладаємо їх на тарілку, відправляємо в холодильник хвилин на 20, а можна зразу й подавати на стіл, але краще, щоб вони були трішки охолодженими. Доповнюю їх, звичайно, листочками салату, і ось так гарно це виглядає на столі. Дуже гарна закуска Рафаелло також готова. Починаємо готувати третю закуску. Для її приготування нам потрібна відварена морква. Ось такі в мене три морквини вагою 250 грам. Їх я також натираю на дрібненьку тертушку. Морква вже має бути охолоджена, тобто відваріть її з вечора, а зранку можете готувати цю страву. Далі я беру дощечку, застеляю її харчовою плівкою та на неї викладаю 1,5 столових ложки натертої моркви. Розподіляю в тоненький однорідний пласт. Зверху на моркву я викладаю 1 столову ложку сирно-яєчної начинки. І тепер за допомогою плівки формую ось таку кульку. Робиться це зовсім нескладно та дуже просто. Формуємо, трішки скручуємо, притискаємо. Тепер розкручуємо в зворотному напрямку і знімаємо плівку. Дуже гарно морква відділяється від плівки та не прилипає. Для декору додаємо зелені і формуємо ось таку мандаринку. Дивіться, як справжня мандаринка. Дуже яскраво прикрасить будь-який святковий стіл. Таким чином формуємо всі мандаринки. В мене їх вийшло 5 штучок. Перекладаємо їх на тарілочку і також можна подавати їх до столу. Дивіться, які гарні мандаринки виходять. Як бачите, все дуже просто, нескладно і у вас три ось такі дуже гарні новорічні закуски.
А я готую другу начинку, з якої буду готувати дві закуски.
Тут в мене 120 грам тунця консервованого в маслі. Додаю сюди 100 грам крем-сиру. Наступний інгредієнт для начинки – це варені яйця. В мене 3 відварених яйця, їх я натираю на крупну тертушку. До цих трьох інгредієнтів додаємо 1 столову ложку майонезу і все гарненько перемішуємо. Готову начинку відправляємо на півгодинки в холодильник, щоб вона була більш стабільна.
Для першої закуски з цієї начинки беру пучок кропу та нарізаю його дрібненько.
Дістаємо начинку із холодильника, розділяємо її на необхідну кількість кульок. Кожну кульку обкочуємо в кропі і формуємо конусоподібної форми. Беремо солоний крекер, викладаємо його на тарілку і зверху крекера виставляємо закуску ялиночки. Додаємо до неї червоної ікри або можна замінити на гранати. І ось такі гарні закуски ялиночки в нас вийшли. Неймовірно гарна та дуже смачна закуска. А для того, щоб приготувати наступну закуску, я беру ту ж саму начинку, що й для ялинок, додаю до неї 100 г консервованої кукурудзи, трішки нарізаного кропу, все гарненько перемішую. Беру тарталетки, дуже раджу вам обирати саме пісочні, вони не розкисають, дуже смачно поєднуються з усіма інгредієнтами і вони на смак дуже смачні. Викладаю в них листочок салату, викладаю начинку і переставляю на гарну тарілочку. Також зверху для декору можна додати гранат, як я додала, можна ікру, можна будь-які зелень або інші інгредієнти. І ось така смакота в нас виходить: 5 закусок всього з двох начинок. Смачного та гарних свят!